У мене зараз я вудочку свою не брав. Ну, це в общем.
Угу.
Снайперський спінінг там обычный, самый обычный.
Угу.
Зараз ще крючка немає, і на снасть поплапопер я зараз, ну, оснащаю. Ми таке собиралися вообще по мінімуму. Ми приїхали на чемпіонат по риболовлі. Та ну як папа показав, як треба, так і все. І оце до сих пор. Оце як батька рядом немає, так тепер з отчимом, коли їздимо на рибалку.
Угу.
12-річний Мишко – вимушений переселенець із Вовчанська. Зараз він разом із родиною мешкає у Змієві.
У мене зараз бойові дії і, коротше, мало чого осталось.
Для нього його вітчим, ветеран Артем Майборода – справжній приклад мужності й сили. Хлопчик із гордістю навіть носить військову форму.
Штани я сам купив, а кофту мені подарували.
І хоч йому ще не так багато років, Мишко вже чудово знається на риболовлі. З азартом він показує нам снасті, пояснює, що й для чого потрібно, а також із упевненістю зізнається, якби був вибір сидіти за комп'ютером вдома чи йти на рибалку, він би завжди обирав друге.
Саме головне — це правильна оснастка, виставити глибину та просто вовремя подсікати. Черв'як, опариш.
Угу.
Черв'яки, опариші.
Угу. А ви сьогодні діток так привели, щоб трошки відпочили.
Хай дихає.
Угу.
Надо ж їх теж ж до чого-небудь привчати хорошого. Не тільки ж дома сидіти в комп'ютерах, правильно?
28 серпня на одній з водоймищ Зміївської громади відбувся захід для ветеранів війни. Тут зібралися ті, хто пройшов гарячі точки, хто зазнав поранень, хто вже демобілізувався або зараз готується до цього. Поруч із ними родини та близькі. Разом вони провели день за чудовою справою – риболовлею. Участь у заході взяли 15 ветеранів. Більшість приїхали з рідними, дітками чи друзями. До рибалки долучився пан Олександр. Він наразі діючий військовий, має за плечима гарячі точки та поранення. Каже, що риболовля для нього – це спосіб заспокоїтися і відчути гармонію. Олександр родом зі Змієва. Тут він ріс та навчався.
В Чугуєві.
Можешь попробовать залить
Ну, потім пішли далі, далі, далі.
Она сухая.
Балаклея, Ізюм і <laughs> завершив на Донбасі. Скажімо так.
Ну, розслабляє, конечно. Природа всегда хорошо. Можна про щось своє подумати, там, скажімо так, поразмислити. Ну, рибалка є рибалка.
Ще один учасник – пан Костянтин. Усе життя чоловік мешкав у Вовчанську. Він отримав поранення під час штурму в Бахмуті й був змушений демобілізуватися. Сьогодні він приїхав із сином.
Я ветеран майже, не то, що майже, а двох війн, я ще в Афганістані служив.
Угу.
А в 22 году, в октябре на Покрову добровольцем пішов,
Угу.
попал в 54-ю бригаду и <coughs> под Бахмутом в штурме получил поранення. Зараз інвалід. <laughs> Волчанск оккупирован. Хати нема. Зараз в Соколово з сім'єю.
Угу.
Списаний. Ну, звичайно, родина <laughs> постійно зі мною. 9 місяців в Рівному лікувався.
Угу.
І сім'я була зі мною. Жінка в Рівному плела сітки.
Угу.
Вона і зараз їздить в Харків 2-3 дня в неділю. Плетет з мальвом <clears throat> сітки. Так що живемо, чекаємо на перемогу.
Угу.
Для найменших гостей цього дня Зміївський центр дитячої та юнацької творчості підготував невеличку розважальну програму. Захід організували Зміївський відділ культури, молоді, спорту і туризму та відділ у справах ветеранів та учасників війни. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа-Зміїв».